Є закон України, так, пане президент? Головний закон – це Конституція. Якщо ти порушуєш Конституцію, ти можеш стати ворогом України. Я не помиляюся. Конституцію в духовному світі для нас є Євангеліє. Якщо ти порушиш Євангеліє, то ти є ворогом самого Бога. А що я сказав не так? Ви, пане президенте, є гарантом Конституції. Сьогодні це пан Зеленський. Ви є гарантом виконання закону, головного закону, Конституції. А хто є гарантом закону Божого? Гарантом закону Божого є, виконанням закону Божого є Дух Святий сьогодні на землі. Він візьме від Ісуса і Отця, Він Дух істини, Він нагадає і дасть і принесе нам. Ми не маємо права відступати від Конституції нашого Господа Ісуса Христа. Вона не перечить Конституції України. Не перечить. Тому що несе лише добро, але вона несе вічне життя в Царстві Божому. Конституція України гарантує вам лише життя в Україні. Нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Ця Конституція Божа гарантує нам Царство Боже, як на небі, так і на землі. Усе залишиться, як говорить Бог. Нашу Конституцію ми можемо змінити, проголосувати, додати, відняти, удосконалити або навпаки, зробити народ жертвою Конституції. В Бога такого немає. В Бога немає жертв, <laughs> жертв людських. В нього є життя. Він не дає воїни, він не приписує людям хвороби за те, що вони грішні. Але він дає мир. Мир, який не може дати світ. Він дає нам право зціляти людей, бісів виганяти. І якщо неправильно використовувати Євангелію, вона веде тебе до поразки. І ти маєш це зрозуміти. Бо коли ти не виконуєш Конституцію, це теж веде тебе до поразки. Я думаю, пане гарант, пане президенте, ви розумієте, про що я говорю. Я говорю про закон Божий, який в новому заповіті закладений через звершене Ісусом Христом на хресті, через кров Христа. Дорогою ціною ми куплені, щоб легковажити цим законом. А хто ж є начальником віри і вершителем віри? Адже ж Христос сказав, вірте в Євангелію. Це один з законів, основних законів, яка є, який є в Божому Слові, в Євангелії. Це закон віри. Все по вірі, все через віру. Чи побачить Христос віру, коли прийде на землю? Це слова Ісуса Христа. А ось підтвердження, якою є віра. Марка шістнадцять двадцять. Апостоли ж вирушили по всьому світу проповідувати добру звістку. І Господь допомагав їм, давши їм владу творити чудесні знамення. Господь підтверджував те, що слово Його було істинним.